Доброго дня! Перед вами маленька циркулярна пила G K S дванадцять V двадцять шість. Чим вона характеризується? Це акумуляторна пила, призначення для дуже делікатних робіт по деревині, по нетовстої деревині, по пластику і по іншим матеріалам. В комплекті йде ось такий боковий направляюча, яка можна ставити на шину, яку треба придбати, звісно, окремо. Можна приєднувати до пилососу для пилозбіру. Діаметр диску йде диск в комплекті. Диск вісімдесят п'ять міліметрів діаметром. Вона чим характеризується? Вона досить не, не дуже високооборотиста, скажімо так, тихоходна. Тут є захисний чехол, як в звичайній циркулярці. Ну, така іграшка для дуже делікатних робіт. Давайте включимо її. Є підсвітка, є показник е, акумулятора, ступінь його зарядки. Ну, ви бачите все самі. Ось такий апаратик. Досить незвичайний, досить маленький, досить зручний і легкий. Ну, а це в мене є столяр, який користується їм і дуже подобається. Є фіксатор для зміни диску, тут в комплекті шестигранник. Вроді все сказав. Звісно, вони продаються як з акумуляторами, так і без акумуляторами. Але я рекомендую купляти без акумуляторів, тому що комплект можна купити з акумулятором, наприклад, шуруповерт. По шуруповертах дуже висок, велика пропозиція конкурентів, тому шуруповерти у Bosch досить недорого коштують. І комплекти у них, звичайно, обладнані двох-чотирьох амперними акумуляторами, пристойними зарядками, які якраз можна використовувати з даною циркулярною пилою. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.